Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі. Дякую всім, хто підписався, коментує під відео та ставить вподобайки. Підписуйтесь також і ті, і всі, хто не підписаний і дивиться мої відео. Це дозволяє поширювати мої відео, мотивує мене знімати нові. Сьогоднішня тема буде про акумулятори, а саме про оцей гарний, красивий такий мішок і про того кота, котрий всередині. А ще про китайців, хто вони є. Можете написати самі, що думаєте про китайців, котрі роблять таке, що ви побачите у відео. От, ну, що ви про них думаєте, можете от саме це і написати у коментах. Я придбав е, цей акумулятор за е, відомо, так скажем, е, знаючи, що він не працює. Він приїхав саме у такому стані. Екранчик нічого не показує. На клемах нулі. Все, нічого не було. Зараз покажу, як тут виглядають клеми. Така пластикова пробочка, тримає оцей захисний кожух. І тут всередині така же пластинка. І гаєчка, здається, під М вісім. Схожа дуже на М вісім. Так. Все закручу. Тут вже пусто в цьому мішку. Кота я вже з нього достав і переніс його от сюди. Так, ну, в двох словах про проблему саму. Що сталося з цим акумулятором? Просто під час транспортування е, відломилась отут одна точка е, зварки лазерної. От вона була ось в такому стані. Ось в такому. Бачите? Я почав сверлити отут отвір для того, щоб мечиком нарізати різьбу і закрутити гвинтик просто, щоб воно трималось добре. А потім думаю, зараз я його трошки відігну, туди щось підставлю, щоб просверлити отвір в цій перемичці, не чіпаючи е, саму клему, да, вихідну. А потім в клемі вже зробити меншого діаметру отвір і е, нарізати мічиком. Думаю, що тут буде М шість різьба. Ну, то, в принципі, добре, бо я думав спочатку, що треба буде замінювати Б М С-ку, перепіновувати, а це витрати. От, а так виходить дешевше. І, в принципі, цим я задоволений. І ціною своєї покупки я задоволений. І акумулятор цей дійсно відходить ще якийсь час. Але ж що роблять китайці? І поговоримо саме про них. Да?
От, акумулятор, дивіться, на шильдику у нас написано двадцять чотири вольта сто сорок ампер годин. Тобто вони продають акумулятор сто сорок ампер годин, да, елементи. Там, ладно, там з заводу на сто сорок ампер годин, там має бути сто п'ятдесят десь ампер годин. Да, і потім від ста сорока ампер годин становиться, получається, у нас е, виробник дає нам е, до вісімдесяти відсотків state of health, цей, да, е, там чотири або шість, або десь вісім, десять тисяч циклів. Ну, дивлячись, який виробник, які елементи, як зроблені. Отже, що ми отримуємо від китайців? А отримуємо ми отакі е, не, невідомі елементи. Ось такою на пробочці буковкою C. От так. От так от, да? Бачите. Вибачаюсь, до речі, за тряску, бо, ну, розумієте, на штатив не поставиш, бо хочеться ж показати усе. От, а зі штативом буде незручно. Отже, штрих-коди всі затерті. Буковка C дуже схожа на Катл. От, у Катла я не знайшов сто сорокові елементи. Якщо хтось розбирається, напишіть у коментах, чи є у Катла взагалі сто сорокові елементи такого форм-фактору. Форм-фактор у нас невеликий, да, але такий товстенький. Більше схожі, так часто використовують репт, мабуть, такі, такі е, ці е, елементи у Huawei Luna, можливо, до речі. Треба переміряти. Так, дивіться, у нас одинадцять висота, сім ширина, чи глибина, то глибина, і п'ятнадцять довжина. Ось такі елементи. Здається, у Катла є щось подібне сто п'ятдесят амперна. І це дуже погано, тому що китайці пишуть, що вони протестували цей акумулятор у двадцять четвертому році, шостому місяці, кінець шостого місяця. І ці елементи видали в середньому сто тридцять три тисячі вісімсот шістдесят міліампер годин, да? Або сто тридцять три і вісім ампер години.
Не сто сорок, як заявлено на етикетці. Отже, <clears throat> ну тут ви бачите, всі вони приблизно однаково. Ця більш-менш підібрана сторона, з цієї сторони сто тридцять три там і п'ять, сто тридцять три і шість, але це на суть дії не впливає. Плюс, ну, зрозуміло, що ці акумулятори десь вже відпрацювали там роки три. От так от у нас качається качелька. Пузіко усіх роками наїте. Майже як у мене. Отже, що я хочу цим відео сказати. Мені пощастило, в принципі, скажімо так, придбати незадорого такий акумулятор. Він приїхав людям, люди подивилися, що він не включається, зняли кришечку, кришечка знімається дуже зручно, отак просто на гвинтиках, їх там вісім штук, здається. Не знаю, чи була там пломба, чи не було, неважливо. От, вони відкрили, подивились, щось не зрозуміли, або, може, зрозуміли, побачили деградацію, там, вздутість, і, коротше, вирішили продати, думаючи, як і я, що щось з Б М С. Б М С я вже отак притискав ці контакти, Б М С я підключав, я на неї заходив. Ось така Б М С-ка. Жибайда це. Джибайда. Е, бачимо, да? шістнадцять С. О, да, вона ще й шістнадцять С підтримує. Тут треба тільки розпаювати, отут от контактики додавати. Бо розпаяна вона, е, видно, прям під всі акумулятори на вісім С. Неважливо. Треба подивитись якось, чи там взагалі є дорожки. Ну, коротше, то вже мої справи. Е, отже, про що я? Про те, що китайці козли. Да? Ви як вважаєте, як рахуєте, напишіть у коментах. <laughs> Вот, е, тому що завідомо, по-перше, класть сто тридцять три ампер години елементи і писати на етикетки, що це сто сорок, ну напишіть ви, що це сто тридцять. Яка вам різниця? А по-друге, ви, в принципі, кладете сюди катол, якби типу сто п'ятдесятий, да? Якщо ми подумаємо, що це сто п'ятдесятий, а не сто сороковий початково, да? Не думаючи про те, що з заводу воно там більше насправді йде.
То тут вже, якщо це сто п'ятдесятий, то тут вже десь дванадцять відсотків виробітки з двадцяти, котрі дає виробник до повного, ну, до утилізації. Да? Тобто вже з наших там, ну, наприклад, кател дає шість тисяч циклів, залишилось дві. На рік гарантії, котрі китайці дадуть вам на цей акумулятор, якщо ви його купите у китайців, це е, ну, вистачить точно, може на два роки, на три роки, але е, вартість такого акумулятора не окупиться. І що я хочу сказати тим всім, хто каже, що от там є такий акумулятор чи такий акумулятор, нащо займатися самозбором? На те і потрібно займатися самозбором або замовляти у когось, да, хто займається самозбором, тому що ви не знаєте, що всередині оцього красивого мішка. А так, елементи отримали і вже думаєте, класти їх там в свою самозборку або не класти. І крутить, або лазером щось варить, або ще щось. Ну, понятно, що в домашніх умовах тільки крутить, але ви будете знати, що воно там тримається. Ви туди будете фіксатор якийсь наливати, ще щось, і воно буде у вас триматися. А не оце е, лазерна збірка, котра е, класна і крута, хтось десь буде її там на перших, на початкових е, етапах збірки відгибати її, питатися монтіровкою, показує, що вона круто тримається, а потім я пальцем отак от через два-три е, цикла виробітки пальцем отак от трохи піддів, алюмінька почала згибатись і відвалилась оця лазерна вся зварка. До речі, воно, як вони наварили, промазали просто, попали в пластик. Прогорів трохи пластик. До елемента нічого не, не случилось. А двадцять шість вольт я перевірив. Зараз вставлю е, скріншотик я зробив, в принципі, з от цієї B M S-ки вже з додатку. І на елементах на всіх там три і два вольта. Коротше, всі елементи в порядку, окрім їхньої невеличкої деградації по формі, да, і окрім того, ну, з'єднання. В общем, що зараз буду я робити? Насверлю, наріжу мечиком отвори, все це прикручу, запакую і буду тестувати його на ємність. Це вже буде у наступному відео. Так, дякую всім за перегляди. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Хто не зрозумів і додивився до цього <laughs> моменту, я ще, ще раз підчеркну, бо я трохи збився.
свою думку. Це стратегія китайців так робить. Взять красивий, красиву коробочку, взять новесенькі красиві елементи, а, круто все зварить, з'єднать, поставить, перевірить обов'язково, відправить двом-трьом блогерам, а, продать іще комусь, да, хто просто купить. Е, почнеться реклама, розкрутка, да, щось вони в це вложили, а вже на другу партію зібрати у такого гімна по всьому Китаю і поїхало воно усюди. Да, хтось відкриє коробочку, якщо там, ну, не буде або буде гарантія і начхає на ту гарантію. Да? Хтось відкриє коробочку, побачить, що тут гівно, попросить гроші назад, да? Напише про те комент. А хтось не відкриє. І не відкриє спір, і не виграє його, да? Ну, зрозуміло. От така тенденція. І є і наші українські виробники, і ніхто не знає, я сподіваюся, що не наступить момент, коли вони почнуть займатися таким самим. Але, в принципі, ніхто не знає, коли цей момент може наступити і коли ви отримаєте такий чудовий акумулятор за повний чек. Зрозуміли, да? Все, на цьому точно все. Всім пока. Дякую за перегляди. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку.